Тема сьогоднішнього уроку – енергетичні та харчові потреби людини. Будь-яка діяльність організму супроводжується витратами енергії, тому людина щоденно повинна поповнювати енергетичні запаси свого організму. Зрозуміло, що за різних умов енергетичні витрати будуть різними. Сидяча робота потребує меншого розходу енергії, ніж туристичний похід в гори. Також на витрати енергії впливають такі фактори, як стать, вік, маса тіла людини тощо. Відповідно, і відновлення цих витрат буде різним у різних людей. Більше того, в однієї і тієї самої людини енергетичні потреби щодня можуть бути різними. Так, розумова праця з незначним фізичним навантаженням потребує в середньому 167 кДж енергії на 1 кг маси тіла на добу, а важка фізична праця – 255 кДж енергії на 1 кг маси тіла на добу. В організмі людини постійно відмирає якась частина клітин. Їх замінюють нові клітини, що утворюються шляхом поділу. Для створення нових клітин організм людини повинен щодня отримувати певну кількість речовин. Він може самостійно перетворювати одні органічні речовини на інші, але не завжди це можливо. У процесі обміну речовин організм людини може синтезувати з інших органічних сполук деякі амінокислоти, проте аж ніяк не всі. Певні амінокислоти в білках є незамінними, і вони потрапляють в наш організм лише з їжею. Незамінними є інші органічні речовини, отримати які людина може тільки з зовнішнього середовища. Тому для харчування людини важлива не лише загальна кількість, але й склад їжі. Про кількісну характеристику харчових потреб людини можна дізнатися з таблиці. Кожного дня людині потрібна різна кількість білків чоловікам, жінкам і дітям. Білків чоловікам від 65 до 117 грам, жінкам від 58 до 87, дітям від 36 до 87 грам. Вуглеводів чоловікам потрібно від 257 до 586 грам, жінкам від 257 до 586 грам і дітям від 170 до 240 грам. Та жирів чоловікам від 70 до 154 грам, жінкам від 60 до 102 грам і дітям від 40 до 97 грам. Нестача або відсутність вітамінів у їжі призводять до вкрай негативних наслідків.
Явище браку вітамінів має назву гіповітаміноз. Цілковиту ж їх відсутність називають авітамінозом. Ці порушення не завжди пов'язані з недостатнім харчуванням, швидше з недостачею певних вітамінів. Наслідками нестачі вітамінів можуть бути різні хвороби. Наприклад, цинга при нестачі вітаміну С, бері-бері при нестачі вітаміну В1, рахіт при нестачі вітаміну Д. Надмірне надходження вітамінів в організм – це гіповітаміноз, також призводить до негативних наслідків. Найчастіше гіповітамінози спричиняються надлишком жиророзчинних вітамінів. Це пов'язане з тим, що вони значно важче виводяться з організму через нирки, ніж водорозчинні сполуки. До гіпервітамінозу може призвести надмірне захоплення вітамінними препаратами. У разі тривалого прийому значної кількості вітамінів спричинити порушення можуть навіть водорозчинні вітаміни. Наслідками надлишку вітамінів може бути висипання на шкірі, свербіння, головний біль, біль у суглобах, лихоманка, слабкість, нудота, розлади травлення, втрата апетиту. Потреба людини в поживних речовинах та енергії визначається такими факторами, як її маса тіла, вік, рівень рухової активності. Очевидно, що коли людина споживатиме надто багато їжі, то маса її тіла збільшиться. Відповідно, через недостатню кількість їжі маса тіла зменшиться. Якщо ж в їжі буде замало або забагато окремих речовин, то в людини порушиться обмін речовин, що призведе до погіршення стану здоров'я. Щоб запобігти цьому, слід дотримуватись норм збалансованого харчування та підтримувати енергетичний баланс організму. Збалансоване харчування – це харчування, за якого в організм із харчовими продуктами надходять усі поживні речовини, вітаміни і мінеральні солі в кількості, необхідній для нормальної життєдіяльності. Енергетичний баланс – це співвідношення енергії, що надходить до організму з їжею, та енергії, що витрачається внаслідок діяльності організму.